Привіт, друзі! Скажіть, будь ласка, чи усвідомлюєте ви різницю між метою і засобом для досягнення мети? Чому питаю? Бо виявляється, що насправді багато хто цієї різниці не усвідомлює, але вона все ж таки є. Отже, знаєте, буває, коли у людини питаєш, чого ти хочеш найбільше? Людина відповідає: багато грошей. А, питання одразу, а для чого багато грошей? Людина відповідає, що, ну, приміром, хочу багато подорожувати. Гаразд, але тоді виходить, що найбільша мета, та така от мрія – це подорожі, а не багато грошей. Гроші в цій справі – це лише засіб для досягнення цієї мети. Отже, коли людина постійно акцентує свою увагу саме на коштах, то зі здійсненням, да, з реалізацією мрії можуть виникати певні негаразди. Але коли людина акцентує увагу саме на тому, що хоче подорожувати, у неї таким чином може з'являтися дуже багато можливостей. Ну, наприклад, якісь ділові пропозиції, та, чи щось на те схоже. Подумайте про це і перенастройте.